Коли загинув князь Ігор, його єдиний відомий із літопису син Святослав був ще дитиною, і тому київський престол у дев'ятсот сорок п'ятому році посіла дружина Ігоря, княгиня Ольга. Вона правила Руссю Україною до дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли передала владу своєму змужнілому синові. Своє правління Ольга розпочала із придушення повстання древлян і помсти вбивцям свого чоловіка князя Ігоря. У ті далекі часи кривава помста була звичайним явищем. Не помститися винуватцям у загибелі своїх близьких вважалося ганьбою. Описані в літописі чотири помсти княгині Ольги фактично спричинили знищення древлянського племінного княжіння. Повстання древлян гостро поставило питання реформи системи державного управління в Русі Україні. Ольга впорядкувала систему збирання данини. Було окреслено землі, із яких через певні проміжки часу стягувалась данина. Установлювалися уроки, тобто розміри, розміри данини, і оброки, які мали виконувати підлеглі в розмірах, що не позбавляли їх засобів для існування. Запровадження уставів були, ймовірно, упорядковані адміністрацією і судами на місці її дружинниками, тобто княжими дружинниками. Улаштовувалися також такі явища, як становища на місцях зберігання данини і княжі погости. Також закріплювалися осередки, такі як ловища, землі багаті на хутрового звіра, що забезпечувало державу постійним прибутком. За князювання Ольги розбудовувалися і покращувалися міста, зокрема її стольний город Київ, або як називався він тоді Стольний Град. У Києві з'явилася нова князівська резиденція, яка називалася Ольжин двір з теремом кам'яним. Археологічні розкопки свідчать, що це був, ймовірно, двохповерховий кам'яний палац, укритий червоним шифером та прикрашений мрамором і декоративною керамікою.